Доброго дня, шановна громада. Я бучанець, я гордий тим, що я вже не один рік живу в Бучі, і я обрав Бучу саме тому, що тут гарно жити. Я переконаний, більшість з вас тут живе вже не один десяток років, або так само обрали Бучу для того, щоб відчути домівку на все життя. Мені останні 2 роки довелося відчути ряд політичних моментів, які вже дуже довго відчуває на своєму шляху Анатолій Петрович. Я для того, щоб пояснити, можливо, як на пальцях, знаєте, громаді свою думку, задаю завжди питання: а хто з зворотнього боку? А з зворотнього боку такі громадяни, як Бархоленко, які нічого в своєму житті не зробили, а тільки десятками років просто скаржаться, скаржаться, скаржаться і скаржаться. Для того, щоб зрозуміти, хто такий Бархоленко, достатньо піти на авторинок між Ірпенем і Бучею. От просто підійдіть на авторинок між Ірпенем і Бучею, ви побачите, який там свинарник зранку до вечора. І ця людина вважає, що вона може бути очільником громади. Бучанська громада мудра. Вона не перший рік обирає Федорука міським головою. Не обирає Бархоленка, не обирає інших. Більшість бучанців активних, вони, на жаль, на відміну від таких, як Бархоленко, який вкрав в Ірпені мінімум чотири ділянки, що я більше не нарахував, будучи депутатом Ірпінської міської ради. В них нема такої можливості, вони зранку до вечора працюють, тому вони не можуть щодня їздити до Генпрокуратури, вони не можуть щодня писати скарги, бо вони працюють на звичайній роботі. Ви знаєте, я стояв там збоку, є тих, кого ви назвали в кавичках сепаратистами, викрикують на загал там ні, там, чи намагаються підірвати значення мітингу, віче. На жаль, що я би назвав це певною пухлиною в громаді.
Ніхто не хоче, щоб ви крали.
Це ті люди, які просто, окрім своїх слів, нічого в житті не зробили. За ними абсолютно нічого немає. В більшості з них, коли прийдеш до подвір'я, подивишся, там навіть не підметено. І вони вчать, як жити, намагаються жити інших. Тому, шановна громада, я дякую своїй ірпінській громаді, що коли в мене такі приходять на сесію, їх женуть, звичайні люди, женуть так, що вони далі не хочуть приходити. Така сама позиція повинна бути в Бучанської громади. Ви знаєте, я так само останні роки ми в Ірпені відчуваємо політичний тиск. Я хочу звернутися до тих, хто його здійснює. Шановні, якщо ви хочете, щоб Ірпінь, Буча, інший населений пункт був вам підконтрольний, то для того треба Вирости в громаді, статися в громаді, відбутися в громаді. І щоб громада вас обрала, так як обрала Федорука, а не різними шляхами, політично-юридичними, в кавичках юридичними, підходити до цієї ситуації. Я задаю питання. Більшість тих, хто сьогодні відкрили кримінальну справу на Федорука, на Карплюка, більшість, абсолютно, 99% були в цій країні при владі десятками років. Вони раніше чогось не помічали? Що відбулося? А відбулося бажання отримання політичних дивідендів, не більше, ні менше. На жаль, пані Стадніченко зверталась до засобів масової інформації. Це би, ну, це неможливо, навіть можна не пробувати. Повірте мені, тому що засоби масової інформації належать тим, хто тисне на Карплюка, на Федорука і на інших мерів, які не хочуть завозити гроші вверх. От їм належать засоби масової інформації. Тому звертання до них — це абсолютно процес, який ні до чого не приведе. Єдиний шлях — це громадська активність. Тому, повірте мені, якщо кожен з вас в домівках на певний період не визначить собі роботою, а це, ну, позиція і робота має бути на цей період, захист, не захист Федорука, не захист Карплюка, не захист Іванова, Петрова чи Сидорова, свій особистий захист, своєї думки, свого вибору. Бо коли казали мені громада, що ми за вас ходили, я кажу, ви не тільки за мене ходили, ви ходили за кожного з себе, в тому числі за себе. Чому? Тому що, вибачте, 25 років цю державу розкрадали. Хай покажуть таке місто, як Ірпінь і Буча. Хай просто покажуть. Я вам дуже дякую.
Дякую, Володимир Андрійовичу. Ви як щирий бучанець, житель нашого міста, ви допоможете нам під стінами Печерського суду, Володимир Андрійович? Ми будемо разом.
Я ще раз вам сказав, що я збираюсь допомагати собі. Кожен повинен допомогти собі в цьому відношенні. Тому що коли ми будемо думати, що це допомагаємо чи Мостовому, чи Карплюку, не буде нічого. Треба допомагати собі.
Правильно, Правильно.
Бо рішення Федорука протягом всього періоду, поки він був міським головою, довели до того, що Буча ось таке класне місто. І кожен для себе обрав Бучу і має допомогти собі.
Тобто ми разом. Дякуємо, Володимир.
Зібралася, вибачте, за